Це один з небагатьох пам'ятників освітянам в Україні. Постамент свого часу призначався великому вождю, але на ньому з'явився пам'ятник учителю-мислителю. Його подарував селу випускник школи.
І коли зустрічалися з випускниками, в якому вчився відомий скульптор київський Кочовий Василь Іванович, виникла ідея, що він якось поклав якор в своєму населеному пункті, де яких він є. Ми оглянули село. Найбільш привітніше місце виявилося це школа.
Громаді села пам'ятник обійшовся безкоштовно, гроші на нього збирали друзі скульптора, встановили рідкісний монумент на подвір'ї школи 7 років тому. Відтоді це улюблене місце відпочинку селян. Тут відбуваються усі шкільні свята. Учні пишаються тим, що саме у їхній школі розміщений такий пам'ятник. Кажуть, тепер іти до школи з невивченими уроками соромно. Пам'ятник їм нагадує про нелегку працю вчителів.
Ми їх дуже любимо, намагаємося бути слухняними дітьми, ну і вчимо уроки.
В нашій школі взагалі найкращі вчителі, і для нашого класу авторитетом є наш директор Сусідко В'ячеслав Іванович. Ми його дуже любимо і поважаємо.
Наскільки важливо мати вдячних учнів, достеменно відомо тільки самим вчителям. Вони вчаться разом з учнями.
Вчитель повинен вчитися сам теж, щоб бути цікавим своїм учням. Зараз на час такого інформаційного суспільства потрібно вчителю теж і володіти комп'ютером.
Унікальна і сама школа, вона розміщується у панському маєтку, збудованому ще в 1901 році. Він дивом зберігся, тепер тут навчаються діти. Цього року школу покинуло 18 випускників. Останній дзвінок для них пролунав біля монументу. Перед тим традиційно вони пам'ятник помили. Випускники вірять, що такий ритуал на удачу. Ю.Курочка, Андрій Храбуст, Подільська панорама.